Соняшник буде родити любий, лучше, хуже, якщо він чистий. Якщо він тільки грязний, то ви сійте хоч самий лучший гібрид в мірі. Він ніколи не дасть урожаю.
Ну, це вже наблюдали.
Да, це вже це аксіома.
<laughs>
Чистий соняшник, можна на щось надіятися.
Доброго ранку, шановний глядач. У нас сьогодні середа, у нас сьогодні холодна погода, це вересень місяць, число у нас сьоме, мабуть, да? сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого. І я зі своїми колегами прямую на осмотр та знайомство в Кіровоградську область, місто Мегаполіс Голованівськ, де ми будемо старатися взяти інтерв'ю у директора господарства Шевченка, агрофірма Шевченка. Да, Жень?
Да, да, да.
Агрофірма Шевченка, ж, він посіяв наш соняшник на пробу. Коротше, контора здорова. От, я з нею лічно не знайомий. Хлопці попросили, щоб я з ними поїхав. Так як я сьогодні особо не мав ніякої праці, то з задоволенням це я роблю. І далі передаю слово своєму менеджеру, якого звати Євгеній. І він розкаже, що він думає про цю агрофірму, поки ми її не бачимо. <laughs>
Добре, доброго всім дня. Ну, люди взяли на пробу, якби обіцяли, якщо сподобається на демополе, будуть брати більше. Тому їдемо, подивимося результат. Вроде би всі задоволені <clears throat> нашої праці і їхньої, так що будемо бачити.
Скажи, пожалуйста, ти їм часто дзвонив за період, коли там сімочка росла?
Ну, раза два, мабуть, дзвонив, там питав, як справи. Люди серйозні, займаються, так що особо їх турбувати немає поводу. Так що зараз поїдемо, побачимо. Вони самі запрошують, кажуть, вони не тільки наш гібрид сіяли, приїжджайте.
А, то есть...
Да, да, щоб порівняли, подивилися. То есть, так. Сказали, якщо сподобається, то будемо сотрудничати. Так що будемо надіятися, що сподобалось.
Ну, коротше, в двох словах ми вам розказали, куди ми їдемо, а далі вже побачимо, як воно і що з цього вийде. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Всім велике дякую. Добрий день. Та які це ми можемо заблудитися?
Добре, козаки.
Почти дома. Борис.
Добрий ранок.
Віктор Сергійович,
Дуже приємно.
Приємно познайомитися.
значить, їдете за мною.
Ага. Ну, красивий. <laughs> Що сказати. А ви десь сіяли в одному полі з якимись е, другими гібридами, чи тут воно все наше?
Ми ж теж красиві. Оце, ну, воно сто тридцятий посіяний. Значить, ну тут це, ось дивіться, оце посіяний двадцять четвертого числа мая.
Ага.
Мене, я, я раніше п'ятнадцятого мая не сію взагалі соняшники. Табу.
А чого іменно такий пізній срок?
А чого пізні сроки? Тому що я уходив від засух, від усього, відходив від бурянів, я собі обробив. Е, Соняшник родить тоді, коли він чистий. Це, це раз.
Нема питань.
Е, Я його сіяв фермеру в прошлому році допомагав. Значить, е, ну, наблюдав, теж пізненько посіяв. Ну, врожай був хороший. І плюс я вже не перший рік сію соняшники після п'ятнадцятого мая і нормально.
Це
І врожаї хороші.
у нас пізній срок трошки, бачите, ми переживаємо. У, у вас що, воно по нулю ви сієте чи ні?
Що? По нулю?
Бачите, ми по спашки в основному, і пізній срок, виходить, що не співає, буває тої влаги, яка зимня набратися, а на літні дощі ми не дуже розчитуємо.
У мене ноль.
Ну,
Поэтому я все одно пізніше сію, чим
А з осадками як у вас в цьому році?
знаєте, я прошлий год був у фермера всього, що по нулю сіяли.
у нас, у нас кожен год е, нормально. Осад, ну як осадки. триста п'ятдесят, триста вісімдесят, отако. Ну, при нулю хватає. Пішли зелені.
Подивимося.
Соняшник хороший. Хороший. Питань нема. Казав мені один е, товариш, каже, їду, дивлюся, каже, гидке каченя посіяне. Та й каже, гидке каченя. А потім каже, їду, їду, наблюдаю, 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 каже, лебідь.
<laughs> Виріс, да?
<laughs> Ну, його, якщо дивитися зверху, то він цей. А так, так хороший.
Гарненько. Я запилявся.
Він собі виповнений. Все. Значить, хлопці, що я вам скажу? Поки все йде так, як я планував, уберемо,
Будемо знати, так? Да?
будемо знати <laughs> результат. А вже по уборці побачимо, яка влага, значить, який виход олії, і тоді будемо вже на слідуючий год планувати.
Оце правильно. Розкажете, що робили, що ви ізначально посів у вас із удобреннями, я так розумію, що м-м, без удобрень, да?
М-м. Значить, ми тут сіяли, значить, дали ми п'ятдесят кілограм при посіві, значить, вапнякової селітри. Все.
Работаєте потім по листу якимись?
В цьому році не робили нічого. Оце посіяли і ждемо уборки. Все.
А так взагалі фунгіциди використовуєте на себе в господарстві, прикормки?
Ті, ті, ті года використовував, в цьому році не використовував в зв'язку з скрутою економічною. А так, я говорю, соняшник показує непогано. Поживемо. Через місяць, коротше, будемо молотити, побачимо, що воно і до чого. Ну, я думаю, що должно бути все хорошо.
В порівнянні з іншими гібридами не, хра- не, хі- не хуже, да?
Не, не гірше, ні-ні-ні.
<laughs>
Саме головне, що не є. Та ні, гарненько виглядає, зелений. Я в шокі, що він такий зелений на такі числа. Ми вже, ми вже готуємося до уборки.
Ну, бач, бачите, самі по нулю посіяні, по соломі.
Це я був у фермера, якому ви допомагали прошлий рік, я теж знімав у нього там відео на полі, в нього по підтрасу були посіяні.
Да, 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 да.
От, я з ним, кстати, сьогодні созванювався. Він теж десь там, каже, далеко в селі посіяв шість гектарів.
Так що оце таке.
Е, шикарно, запилень, запилення нормальне, да.
Запилений гарно, не питання.
А ви бджоли вивозите чи ні? Не?
Не вивозю тут, тут їх є.
Хватає свої.
Хватає, да.
Але ж да, ліс же ж у вас тут всі всякі мутлики, шмутлики.
Ліс.
Вітаю.
Не робив ні інсектицидами, ні фунгіцидами. Оце одне, що, ну, гербіциди, понятно.
Я просто запилений прям хорошо тут.
Дивіться самі.
Вообще бомба.
Да.
Шикарно, шикарно. А прошлий год взагалі що у вас по господарству середній врожай соняшника був, не скажете?
Десь був тридцять вісім.
У вас тут, йо-майо, я прошлий год теж <laughs> приїжджав, офігівав такі о соняхи. <laughs> Це ж теж по підтрасу. Цей чоловік, ви йому косили теж, да?
Да.
Е, скільки він убрав, не пам'ятаєте?
Тоже тридцять сім чи тридцять вісім.
Неплохо, бо тому що він дзвонив, казав, <laughs> цю цифру ми не вірили.
Ні, ну, я говорю те, що воно є.
Да. Ну, ми бачите, ми не дуже далеко від вас знаходимося, але з засадками в нас, да.
Це в Любашовці, да?
А з засадками не так класно. От я тільки в прошлому році узнав.
Ну, теж в нас не, не балують осадки, дивіться, геть по нулю й то почались трещини. Ну, це тільки почались. Їх не було, звісно.
Да.
Він собі ріс. А я його просто спеціально, ну як, все по нулю, то я всі по нулю посіяв. От побачив тепер, що по нулю теж йде.
Давно ви на ноль перейшли?
Другий рік.
Другий год.
Да.
Посчитали економіку?
Ну, якщо взяти економіку в, в, в цьому році в зв'язку з горючим з усім, то це ж дві з половиною літри посів, <laughs> літра, е, до літри е, цей, горюче на гербіцид. І все.
Ну, тобто уборка комбайн, то понятно. То.
Ну, уборка то до уборка, ну до посіву, считай, чотири літри.
А якщо так, то було ж літрів двадцять п'ять то тридцять.
Ну, звісно, а оранка, а культивація, а, а боронування.
Це так по мінімуму.
А це нічого, зайшли, посіяли і вийшли. Ну, як нічого, з буряном. Буряни основне. Соняшник буде родити любий, лучше, хуже, якщо він чистий. Якщо він тільки грязний, то ви сійте хоч самий лучший гібрид в мірі. Він ніколи не дасть урожаю.
Ну, це вже наблюдали.
Да, це вже це аксіома.
<laughs> Да, це звичайно.
Чистий соняшник, можна на щось надіятися.
Так.
Да, щоб, щоб в цьому році ще примінив фунгіциди, то було б ще краще. Ну,
А що, були болячки, трохи бачу, що іржа є, ось я ж одразу говорю.
е, іржа є на всіх, на всіх гібридах є. Е, трохи була несправжня мучниста роса, місцями була така, ну, білий нальот знизу, там, там, там цятками. Ну і то не.
Відійшов, да?
Да, він не цей. Ну, треба було фунгіцид примінити. Але побачимо, в цьому році перший рік ми без фунгіцида. Побачимо, що воно буде.
Уже в такій фазі, я думаю, що вона не страшна.
Що? Та, та ні, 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 не страшно.
Іржа, що трохи є.
Так що оце таке, ребята. Зайдемо вбирати, я потім вам позвоню, скажу, який результат. Ну, я думаю, що буде, буде все хорошо.
Кукурузи сієте в себе в господарстві?
Е, дуже мало, тому що ліс, це раз, і по-друге, ну, пайщикам напаю і все.
Основний, основна культура соняшник.
Ну, не тільки соняшник, соняшник, зернові, соя, горох.
Зернові. Як взагалі цей рік із зерновими здалися, не здалися, храните, получилось?
Поки ще тримаємо.
Поки що.
А тримаємо за того, що, що був переходящий запас соняшника, та й так.
Коротше, є де тримати, саме головне, слава Богу.
Да, да. А це. Так що, поки наблюдаю другий рік, то непогано.
Ну, перший рік, бачите, ви не в себе наблюдали, <laughs> цей рік рішили попробувати.
Ну, яка, яка різниця, ну я ж знаю ті, ті поля і знаю.
Да.
А ви десь вже, ну, вже вбирали десь туди на югах, да?
<laughs> Да, вже та багато. Я і на югу був, де Бессарабія.
Ну, та там понятно, що там багато.
Ну, хоча, що, скажу, як є. Значить, урожайність, де не заїжджали, де не говорили, то устраює фермерів. Є і дві тонни, це все залежить від того, наскільки осадки перепадали. Є і пів тонни, є і тонна, і полтори, і тонна двісті. От, ну, так, щоб було так, що ось одне поле, там, чи, чи поле через дорогу, якийсь гібрид сипе тонну, а якийсь сипе триста кілограм. Ну, наш, наприклад, там триста не було. Все залежить від того, якщо гарне насіння, якщо там не просто з бурта куплене, там, бо є ж і таке, то врожаї практично не відрізняються. Но засуха там в цьому году сумасшедша. Зернових ноль, кукурузи я мовчу, я взагалі кукурузи там в одному господарстві тільки бачу.
Ну, у нас, у нас теж засуха, ну, не така страшна, як там. Понятно, ну, та й все.
А ви взагалі не залишаєте для експерименту щось для по класики? Тобто все повністю нуля?
По, по класики і залишаю, ну там в мене тільки йде глибоке рихлення. Плуга не використовую.
Ну, глибокорихлитель — це той самий плуг, можна сказати, да?
Ну так, ну не так, трохи не то.
Трохи не то, да? А що ви нам розкажете молодим, а ну, рихлитель і плуг? Ми собі для себе своє знаємо.
Значить, треба вивчати, переходити, як, як весь мір передовий, на ноль. Тому що за, особливо буквально цих декілька років буде, буде скруто, скрута буде капітальна, тому що економіки спад, цін, я думаю, що не буде високих. Тому хто буде на собівартості вигравати, той виживе. Хто не буде, піде в солому спати. Хто буде орати.
<laughs> Я от, знаєте, що один ноль тільки чи боюся. От коли соняшник сіють реально по нулю ранні сроки посіва, який би він там не був, я завжди наблюдаю захворювання. Тобто, можливо, то, що ви сієте пізніше, то ви їх всі проскакуєте. Бо я бачив і в цьому році по раннім срокам посіва, там де ноль, там де соломка, як ви кажете, там чи кукурузиня, тобто, де ґрунт не дуже прогрітий, і хлопці спішать сіяти, боліти починає.
Спішити не треба ніколи. Значить, от в нашій зоні це самі лучші сроки, це після десятого Мая. Травня, тобто.
Нормально. <laughs>
Да, да. Оце самі лучші сроки. І до, можна сіяти до першого червня. Це, це, це нормально, без спаду врожаю, наоборот, буде врожайність більша. Хто сіє у квітні місяці, той вже геть в нашому районі позбирали по півтора-дві тони. Ну, що вони, що вони виграли?
Це маєте в виду, що хто сіяв по нулю, чи хто сіяв по класиці, чи без різниці?
По клас, і по класиці хто сіяв, по нулю мало в нас сіє, по класиці хто сіяв зарання, той не дуже виграв. У крайньому разі більше трьох тонн нема. Так.
Брелок. Дай який брелок, щас покажу. Не пусто тут. Йо-майо, ба, Еліт Селект.
Давай, ну.
<laughs>
Ну а як?
Не, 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 все, все хорошо. Давай, давай. Хорошо, сейчас буду їхати, подивлюся. Давай. В общем, ребята, оце так.
Не з пустими руками. <laughs> То, то теж.
Ну, <laughs>
Що маємо, то дарик.
ну, самі бачите, оце тут почти дев'ять гектарів.
<laughs>
Е, воно ще числиться дев'ять, ну там під лісом нема, там під посадкою нема, ну тут добрих вісім.
Є, да?
Да. Ну от побачимо.
Будемо вчитися від опитних агрономів. Будемо знати.
Ну все, ребята.
Все, не будемо вас задержувати.
Все, спасибо.
Рад був з вами познайомитись.
Все, велике, да, велике дякуємо, що нас зустріли.
Все, давайте.
Все, давайте.
Набирайте.